Привіт, друзі! А ось і нове відео. Сьогодні в нас дві гри: це знайома R.E.P.O та безплатна гра Welcome to Dustown. Посилання на безплатну гру в Steam буде в описі під відео. Ну а тобі приємного перегляду. Я зрозумів, блядь. Ну чому ви мовчите, блядь?
Заказують без мене.
Коли я попросив щось сказати, ви мовчите, блядь. Ви можете щось сказати, нахуй.
<laughs>
Пообіцяй мені тільки, будь ласка, Світлана, що ми не здохнемо, блядь, в перві 2 хвилини. Дякую. Тільки тихіше, блядь, давайте по факту нормально будемо збирати і все. Не розбийте ні чашку, нічого. Ну, звичайно, нормально.
<laughs> Ну, з цим трошечки може бути трабла.
Надя таке вміє робити.
Блядь, не підходьте тоді до тележки зовсім нахуй, щоб я вас тут не бачив біля неї.
Ой, я знайшла.
Так, 5500 уже є.
Фу, ти так не пугай мене, Надія.
Ой, це ти? Я пряталась.
Ні. Ого, блядь, акуратніше, будь ласка.
Тихо, тихо!
Тихо, не підходь до неї.
Тихо.
Тут монстри і гноми. Блядь, заберіть тележку, заберіть тележку.
Ой, гноми.
Будь ласка, відведіть. Чо? Блядь, чо ви поховалися нахуй? Заберіть тележку! Гноми! Та, блядь, тележку! Заберіть! А, блядь.
О! Ти де, блін? А я думала, думаю, що це за фонарик ще один?
Блядь, як ти ще жива ходиш, я не розумію, блядь.
О, Назус.
Блядь. Не пукай, а йди, неси камінь свій. По типу тупо тарілку для салату, нахуй.
<laughs> Да.
Вони пусті, нахуй. А що ми ще, що в нас?
Ні, отут не пустий, йди сюди.
Що тут?
Я вже подивила трошечки. Заглянула. О, диви, що в мене.
Єбать, ти наркоман чи що?
О.
Що ти за шприци, блядь, тебе біля кровати? Сука, випала батарея, прикинь. Добре, давай ще, в нас ще є 100 баксів. А, нам не хватає вже зовсім ні на чого. Давай ще одну батарею купимо. Бери батарею собі. Возьми батарею. Я собі одну взяв, може тобі теж треба буде, може ти будеш фонариком. Та, блядь, не купляй дві батареї, я вже купив, ось знизу спустись та візьми, нахуй ти всі гроші потратила на дві батареї.
Там є сигарети. Ти будеш сигарети?
Де?
Ось тут лежать, диви. Опа.
Такі ж нельзя взяти, що ти мене найобуєш? О, да. Зараз щось буде. Давай, спали нашу останню лампу, нахуй.
Таргани, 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 диви.
Єбать, ми що, колонію тарганів розводимо, чи що, я не розумію?
О. Бе.
Ну, все.
Да.
Це все, що тут написано. У нас, коротше, місія, ми повинні.
Єба тут графон, прям ну просто пиздець. Тупо R.E.P.O на максималках, нахуй, реально. А тут щось А що це таке?
Путали в плані фонарик, що ми з тобою його вообще не взяли.
А що це таке сушиться? Це що, блядь, наркотики чи що?
А ти що, вже внутрі? Типу?
Та я ось сьо, блядь, ти взагалі за мною слідиш хоч трішки? О, це ж знаю, це в тебе з сканером проблема на всі 100, блядь, 5% нахуй. Я стою тупо ззаді неї, нахуй. Вона просто подивилася взагалі повсюди, блядь, ну крім туди, куди потрібно.
<laughs> Ти читав, що тут написано?
Де?
Взаємодіяти з грудь.
Я не проти. А де саме? Покажіть. Бля, це тупо називається "Я бачу світло в кінці тунеля". Я не знаю, я йду. Але я ж розумію, що тут із кукурузи може щось виглядати, блядь, а ми цього навіть не побачимо. О, тут іще щось є. Блядь!
О, ти бачив, ого!
Блядь, ми десь рычаг не знайшли. Все, йди обратно теж перва. Треба кудись йти далі.
Стекло чи що?
Да, блядь, сцикло, тобі що я вже бачу цю херню. Предохранитель. Блядь, а предохранитель ні, треба його якось використовувати, походу. Блядь! Я відправляю. Я, блядь!
О, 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 блін, блін, блін.
Шашка. Що? О, блядь, вона стоїть 94К.
<laughs> Та дайте мені встати.
<laughs> Як шкарабанку просто.
А!
<laughs> Так, зараз розподілимося. Давай, біжи сюди.
Дякую, що ви мене розвели.
Блядь, відправляй быстріше, быстріше! І так, погнали, всі розподілилися. Шашки вмієте користуватися, так?
Ні.
Піздець.
Якщо тут утка з...
А, кінь.
Тихенько, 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 тихенько.
Та ти чого мене їш? А!
Їй пизда.
Круто.
Тобі ще другий раз треба.
А, і що? А, да, я думала, ми один раз.
Це... А, тут же Блін.
О, ясно.
Нарешті її вб'ють.
Или нет.
Єба, реально убігла. Блять, що там таке уже?
Чуєш? Ти чуєш? Ти чуєш?
Таки ж.
Там моб, там моб, там моб!
Лакалут. Ой.
Не дивись, да, вниз отак дивись.
Ти як нагнулась, блять.
Ой, дякую вам, що мене розкришили.
Бля, нахуй ти її господи, давай, сідай під стіл.
Фу. Ага, реально.
Іди пішконку, давай, це твоє місце сьогодні.
Не плач. Так, я взяв гранату, одну міну і ще щось треба взяти. Що у нас тут є?
Я возьму аптечку.
Та ні, навіщо вона? Давай краще щось те, що поможе нам з монстрами розбиратися.
Ну тут за 7 щось є таке цікаве.
Блять, ти що зробила? Блять, я її зараз вб'ю нахуй.
Хто? Хто? Це вона?
Я зараз її вб'ю, блять. Давай, давай! А камікадзе, блять!
Де? Де вона?
Ти можеш швидше це все робити, давай! Унітаз відкритий! О, відкритий!
О!
Давай, блять!
Да, давай!
Давай, <laughs> давай!
Я тебе захищати не буду, він правий.
Не відволікайтесь і дивіться по сторонам. Блять. Мені не подобається ця записка, нахуй. І це радіо єбуче вже починає бісити просто нахуй. Виключи мій. О, мій предохранитель. Та блять. А як так нахуй? Якого хера я купляв, блять, тобі безплатно нахуй?
<laughs> О, пробіжав чувачок. Ну, і де ти?
Єбать, що з тобою не так? Я не хочу більше з тобою грати в хоррор гри.
Алло, чу. От умничка.
А, блять, а чому вони, сука, не боїться цього, чому я, блять, очку, я не розумію.
О, опять пробіжав.
Що там? Ти щось бачив? Блять, ти нахуй таке робиш, блять, а?
<laughs> Та ну давай не будемо так прям було.
Блять. Да? Ти так думаєш?
А.
Я згоден.
<laughs> З тобою все нормально. Коли щось буде, типу, страшне? Коли?
Коли щось буде страшне?
Да. О, куда, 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 сюди йди.
Куди ти за ним пішла, блядь? Це неправильно, це так не задумано по грі, блядь. А! Блядь! А потім ззаді вилазить за тобою і кидає тобі якусь косу в спину. Блядь, та собери, <laughs> що з тобою, нахуй? Вставляю, блядь, вставляю предохранитель. Ось цей рычаг.
Вставляй, вставляй.
Все. Блядь, наїбали з рычагом, а що за прикол?
І?
Ти навіщо ми тут самого бросила, блядь?
Тобі страшно? Мені прийти до тебе.
Та, блядь, звісно, прийти нахуй, я зараз здохну, блядь. Так, блядь, це другий рівень, ми повинні його пройти. Ми що, реально лохи? Ну ладно, Світлана, но ми з тобою, Надін.
Я согласна, ну, ти...
Я не лох! <laughs>
Ми тебе виженем з команди, ти поняла? Ти, блін. Мелка.
Ой.
Пизда.
Боїсь себе.
Та, блядь, тихіше, ви її привлікаєте, блядь, через стінку до мене, я не можу нахуй вийти. Відкрий рота.
А.
Ще раз.
А. <laughs> Фу.
<laughs>
Тихо, тихо, да надо там. Надін.
Та тихіше, блядь. Бог, та тихіше, кажу тобі.
Там.
Рот свій закрила, ти, блін, дебілка!
А мені тогда.
Да, я тоже така, як кажу, що вона прям вообще мелка, вообще треш.
<laughs>
Я з вами не розмовляю. Плюют.
Скажи а.
А пацани зараз, пожалуйста.
Почекай, почекай, у мене одне життя, почекай.
У мене теж одне життя.
А в мене одне очко.
Топ.
А у нас два очка. Тут тарілочка.
Так. Давай я заберу її.
Давай.
Да, давайте заберемо її теж бистріше, як можна бистріше. І ми
Ого, нормально так.
Три ти.
Бля!
Ой, тут малышка.
Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо.
Ладно, я віднесу йду.
Ти підар, відпусти, блядь, вино!
Куди ти хочеш піти?
Додому. У нас проблеми!
Оце немає.
Блядь! У нас проблеми, нахуй!
Які проблеми?
А, стоп, він не може забігти в дім? Він не може в дім забігти, дивись!
У нас 5 хвилин. Почекай, що за 5 хвилин у нас з'явилось?
Дивись!
А, ага.
Ти готова? Готова бігти?
І не дуже готова, бо я можу потеряти.
Бля!
О, яке воно страшне!
Не кажи нічого, дай я добіжу додому! А куди бігти, блядь?
А я не біжу.
Куди бігти, нахуй? Блядь, мене ще стамина є!
А я не біжу. А чого у мене до сих пор кукуруза, оцей мішочок?
Ти що, не положив його в грузовик, коли ми од'їжджали?
А надо було? <laughs> Сейчас таки мікрофон виключається, да? Да, давай потанцюємо, так легше, правда, да? <laughs> Так мені не подобається, що ти мовчиш.
<laughs> Блядь, сиди нахуй, зараз уколю тебе, блядь, цим транквілізатором, нахуй, вивезу в кукурузне поле, блядь, буду жити з тими монстрами, нахуй.